Вітаю! Інколи буває так, що хлібчик закінчився і виходити зовсім не хочеться. Тоді ми печемо такі коржики. Вони дуже добре смакують до борщику, супу або навіть зі сметанкою. Вони дуже ароматні та м'які. У теплу воду додаємо дріжджі, цукор, сіль та олію. Подрібнюємо у блендері цибулю та часник і перемішуємо. Це робить коржики дуже ароматними. Поступово додаємо борошно і замішуємо м'яке тісто. Добре змащуємо олією руки і формуємо однакові кульки. Придаємо форму коржика і смажимо до скоринки.
Ці коржики дуже нагадують чебуреки за смаком та ароматом. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. А ми поки будемо смакувати з борщиком. До зустрічі!